У Дніпродзержинську в цей день прибирали на території всіх районів. Згрібали опале листя, збирали випадкове сміття та висаджували дерева.
Ми запланували на території міста, на території Баглійського, Заводського, Дніпровського району, на Єлизаветовській розв'язці на мосту висадити кустарники, жасмин, сосни, тополі, тобто те дерева, які в наших умовах більше приживуться.
В Дніпровському районі задля цієї благої мети з гарним настроєм біля пам'ятного знаку танк Т тридцять чотири на чолі з міським головою Станіславом Сафроновим зібралися представники міської влади, голови районних рад та представники депутатського корпусу. Цей куточок лівобережжя є місцем дозвілля мешканців району, тому підтримка та покращення благоустрою – справа важлива. Спільною завзятою працею тут було висаджено ялинки та кущі. До речі, саджанці були вирощені та представлені комунальним підприємством «Зеленбуд». Вартість однієї ялинки становить двісті п'ятдесят гривень. У центральній частині міста на свіжому повітрі протягом тижня працювали робітники металургійного комбінату, вагонмашу, стальзаводу, метизу та інших. А вже у суботу з восьмої ранку з граблями та мітлами прибирали працівники заводського виконкому.
Я к субботникам вообще отношусь положительно. Я вам хочу сказать, что мое сегодня управление в со- в полном составе работает. Мы плодотворно работаем. Хотелось бы, чтобы каждый э, э, горожанин нашего города вышел в этот день бы и сделал, внес бы маленькую частичку. И поверьте мне, тогда бы город у нас был, был краше, чище, красивее.
Прибув сюди і міський голова Станіслав Сафронов. Він оглянув стан справ та висловив власні побажання щодо благоустрою. Як на лівобережжі, нова рослинність з'явилася і на правому березі. Це вісімсот кущів та вісімнадцять туй.
Мы хотим выполнить работы так, чтобы нашим горожанам было приятно. И хотим, чтобы каждый житель нашего города принял активное участие в благоустройстве нашего родного города Днепродзержинска.
Всі, хто брав участь у суботнику, впевнені як один, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Тож підтримуйте чистоту та цінуйте працю людей.